Дев'ятий місяць у Харкові працюють соціальні кухні, де харків'янам готують гарячі обіди. Розгорнуті вони на базі шкіл. Це якраз одна з таких, що в Немишлянському районі. Кожного дня для людей готують щось нове, але все свіже і гаряче. І обов'язково свіжоспечений хліб та здоба.
Сьогодні ми годуємо харків'ян суп картопляний з макаронами, крильця тушковані в соусі, каша вівсяна, хліб, булка шкільна і чайочок. У нас кожен день різне меню. Завтра що? Завтра оладки з поливкою з фініків, каша вівсяна молочна, булка шкільна, хліб і чай.
У нас очень вкусно готовят. И очень добрые девочки. Все хорошо у нас тут, понимаете? И неплохо, что вот это организовали, потому что остались одни старики, пенсии маленькие. И мы вот рады булочке, <laughs> рады супу.
Нормально готовят, очень вкусно. Мы им очень благодарны. У нас электропечки. Зимой было очень тяжело, не было света. Поэтому они нас очень выручали. И чаек горячий всегда, и питание горячее. Мы очень благодарны им. Спасибо. Идем. Пенсионеры — это такое подспорье. Дети ждут булочек. Бабушка принесет со школы. Спасибо очень.
Соціальні кухні Харкова працюють щодня, окрім неділі, весь тиждень нове меню. Формують його, кажуть спеціалісти, в залежності від переліку продуктів харчування, якими допомагають міжнародні партнери Харкова.
8 місяців тому з ініціативи харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова було відкрито в місті 36 кухонь, де розпочали ми годувати гарячі обіди для харків'ян. Перші дні ми годували десь 12-13 тисяч харків'ян. З кожним днем кількість бажаючих отримати обіди зростала. Через деякий час ми відкрили ще пункти. На сьогоднішній день в місті працює 39 пунктів видачі гарячих обідів. І в день ми видаємо до 36 тисяч обідів. Так як 8 місяців ми годуємо, на сьогоднішній день майже 7 мільйонів харків'ян вже отримали гарячі обіди.
Окрім харків'ян, на таких соціальних кухнях гарячі обіди готують і для вимушених переселенців з деокупованих територій, які зараз оселилися в Харкові. Як зауважили у муніципалітеті, оскільки ці соціальні кухні дуже затребувані, то їх не згортатимуть.
Робота буде продовжуватись, і ви знаєте, що для людей це дуже важливо, бо вони мають змогу прийти, взяти собі харчування, і це дуже потрібно для людей, тому вона буде продовжуватися і надалі.
За попередньою інформацією, у випадку, якщо в Харкові з 1 вересня буде запроваджена комбінована форма навчання, то соціальні кухні готуватимуть і для школярів, які навчатимуться офлайн. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків Новини.